Діти, а ви полюбляєте дивитись на нічне небо? Що можна побачити на нічному небі? Так, зірки, місяць. А як ви вважаєте, скільки на небі зірок? Так, їх незліченна кількість. У безхмарний, ясний вечір небо над нашою головою всипано маленькими зірочками, які розташовані далеко від Землі у космосі. Космос також називають Всесвіт. Пропоную вам дізнатися, з чого ж він складається. Всесвіт – це величезний простір, який заповнений зірками, планетами, галактиками, чорними дирами. Усі ці складові перебувають у взаємодії і утворюють цілу систему. Наш Всесвіт – це велика таємниця. Щодня можна дізнаватися про нього стільки нового. Тому давайте трішечки відкриємо цю таємницю і дізнаємось, що ж він собі ховає. І почнемо ми сьогодні з сонячної системи. Сонячна система складається з вісьми планет, їх супутників. Планети рухаються по певних траєкторіях, орбітах. Пропоную розглянути планети Сонячної системи. Перша планета Сонячної системи – Меркурій. Меркурій – найменша планета Сонячної системи та найближча до Сонця планета. На ній відбувається різка зміна температури протягом дня та ночі. Друга планета Сонячної системи – Венера. Венера, на відміну від Землі, обертається навколо Сонця у зворотньому напрямку. Венера на своїй поверхні має гори та вулкани. Третя планета Сонячної системи – Земля. Земля – це голуба планета, бо дві третини її поверхні вкрито океаном. Земля – єдина планета, на якій є життя. Земля робить один оберт навколо Сонця за рік. У цей час вона по-різному освітлюється і нагрівається. Цей рух і спричиняє у нас сезонні зміни. Земля має природній супутник – Місяць. Четверта планета Сонячної системи – це Марс. Марс – планета земного типу з розрідженою атмосферою. На Марсі є метеоритні кратери, вулкани, долини та пустелі, подібні до земних.
П'ята планета Сонячної системи – Юпітер. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Однак маса Юпітера недостатня, аби перетворитися на зорю, подібну до Сонця. Існують такі явища на Юпітері, як шторми та блискавки. Шоста планета Сонячної системи – це Сатурн. Планета відома своїми кільцями. Сатурн швидко обертається навколо своєї осі. Наповнена планета водородом та гелієм. Сьома планета Сонячної системи – Уран. Уран – це планета, яка складається з газів водорода, гелія та метана, але відноситься до більших планет нашої Сонячної системи. Остання восьма планета Сонячної системи – Нептун. Нептун – велика сонячна планета і дуже холодна. Вона має часті темні бурі. Діти, поміркуйте та скажіть, що станеться з нашою планетою, якщо вона обертатиметься навколо Сонця дуже близько? Так, на ній стане занадто спекотно і все живе згорить. А скажіть, будь ласка, а якщо планета буде дуже далеко від Сонця? Вірно, їй бракуватиме сонячного тепла та світла, її поверхню вкриє крига. Поміркуйте, а як ви гадаєте, чому немає життя на інших планетах? Так, якщо бракує сонячного тепла або його занадто багато, життя на планеті неможливе. А зараз пропоную пограти в гру «Що буває в космосі, а що ні?». Скажіть, чи бувають комети у космосі? Так, бувають. Поміркуйте та скажіть, чи літають пташки у космосі? Ні. А чи буває у космосі місяць та зорі? Вірно, бувають. А чи ростуть у космосі дерева? Вірно, не ростуть. А чи є у сонячній системі така планета Сатурн? Вірно, є. Діти, а чи можуть у космосі пташки співати? Вірно, не можуть, бо вони там і не літають. Молодці, дітки. А зараз скажіть, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про Всесвіт. А скажіть, будь ласка, з чого складається сонячна система? Так, сонячна система складається з планет. Діти, назвіть, будь ласка, планети, які є у сонячній системі.
Так, це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. На якій з цих планет є життя? Вірно, це наша планета Земля. Але, діти, пам'ятайте, ми повинні берегти природу нашої Землі, щоб на ній можна було жити ще довго-довго. Молодці, малята! До побачення!